Уже протягом 3 років у Розсошенській гімназії діє Центр дитячої дипломатії «Юність». Його учасники поширюють інформацію про міжнародні дипломатичні відносини України та інтеграційні процеси в європейську та світову спільноту, реалізують проекти молодіжної політики в Україні, співпрацюють з євроклубами та центрами дипломатії в Україні та інших містах, беруть участь у вікторинах, конкурсах та фестивалях з економіки та культури країн світу.
Ми відвідували Польщу, місто Бидгощ. Ми там спілкувалися з мером міста. Потім ми відвідали Варшаву, були в Сеймі Варшави, ми були в Кременчуці. Там були форуми. Перший форум був в Кременчуці, другий форум був в місті Києві. Ми ще в нашій школі були різні зустрічі з місіонером США Фреком Такером. Потім були зустрічі зі студентами різних стран, там, зі студентами Литви, Латвії.
Я займаюся дипломатією не так давно, мені дуже подобається. Займаюся для того, щоб мати якісь зв'язки. У мене є багато друзів, вже ми їздимо по різних країнах. Недавно ми відвідали місто, їздимо по різних містах України. Недавно ми відвідали місто Харків. Я там познайомилася з багатьма друзями, і зараз я з ними спілкуюся. І ще мені подобається займатися дипломатією, тому що це моє хобі, і в майбутньому я хочу бути дипломатом.
Взяти участь у форумі до Розсошенської гімназії приїхали учні з Кременчука, Хорола, Луганська, Сумської, Київської та Харківської областей. Форум пройшов у двох секціях. Спочатку учні дискутували з представниками інших країн, студентами Полтавського національного технічного університету на тему зусилля кожної країни на оздоровлення планети. Потім провели круглий стіл з питань екологічної діяльності міжнародних організацій. Тут же відбувся конкурс соціальної реклами. Під час форуму всі промовці в один голос заявляли: здорова нація буде тоді, коли ми вживатимемо екологічно чисту продукцію. І її того дня могли скуштувати всі учасники зібрання. Адже саме такою натуральною є продукція відкритого акціонерного товариства «Полтавський хлібокомбінат». Хлібобулочні вироби торгової марки «Живий хліб» виготовляють тільки з натуральних продуктів на основі старовинних народних рецептів Полтавщини. У цих хлібобулочних виробах є всі необхідні людині вітаміни. Недарма 2009 року саме продукція Полтавського хлібокомбінату отримала у Великобританії нагороду «Європейська якість».
Якщо ми не будемо годувати людей, готувати дітей здоровим харчуванням з нашої власної полтавської землі, української землі, то ніякого майбутнього не буде. Тому і ми започаткували акцію «Майбутнє малюємо разом», привертаємо увагу громадськості, людей, які працюють, підприємств, керівників підприємств, що треба починати нам звертати увагу на те, що ми виробляємо, що ми споживаємо і яке наше здоров'я.